Добрий день вам, добрі люди! Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, хочу сьогодні зробити огляд сортів гарбузів, які ми виростили цього року. Як бачите, тут вони різні за формою, за кольором. Минулі роки ми збирали насіння з власних гарбузів, ті, що у нас росли, висівали все разом, і в нас дуже багато таких мішаних гарбузів. А коли я робила відео про те, що готую гарбузово-яблучний сік, гарбузово-грушевий сік, багато хто мене попросив розказати, з яких саме гарбузів я це готую. Подивіться, цієї весни я вибрала сорти гарбузів, які дуже добре підходять для кулінарії, для, для переробки. Всі, всі гарбузи, всі гарбузи, які ми висіваємо, ми висіваємо заради того, щоб ними годувати наших тваринок і домашню птицю. От, це просто йде як частина корму для наших тварин і для птахів. Але все ж таки є гарбузи, які чудово підходять для приготування каші, а ще смачненького гарбузово-яблучного соку з м'якотю. Так, давайте по порядку. Давайте почнемо з рожевого банана. Сорт, ось він. Сорт рожевий банан. Ось, ось це він. Зараз покажу ближче. От гляньте, який він всередині. Бачите, яка е, золотисто-помаранчева серединка, соковита, хрумка. От, ось такий гарбуз. Має дуже багато насіння. До речі, коли розрізаємо гарбузи, е, то насіннячко вибираємо, підсушуємо і пізніше відвозимо на ринок. У нас там є заготівельники, вони приймають гарбузове насіння. От, подивіться, бачите? Гарбуз рожевий банан. Має багато насіння і дуже добре підходить для переробки. Ось, оце рожевий банан, такий світло-рожевий колір овальної форми. Гарбузи великі, овальної форми. Ось вони. Самий популярний сорт для переробки, для кулінарії – це сорт гарбуза арабатський. Ось такий, бачите? Схожий на грушу або на гітару. Ось це він, арабатський. От гляньте, який красень. Гарбуз великий, довгий, але насіннева коробочка у нього невеличка. Насіння тут мало. Тут дуже багато м'якоті. І саме оцю м'якоть ми беремо на переробку. Готуємо варення, цукати, варимо кашу, готуємо соки з м'якотю. Гарбуз дуже ароматний, дуже гарно пахне.
Гарбуз сорту Арабатський. І ще один гарбуз цікавий, який я вам хочу показати. Ось цей круглий. От, це гарбузи сорту Тріамбл. От гляньте, який красень. Ви знаєте, розрубала його сокирою, а він так пахне. Як він пахне. Ну, вони взагалі всі дуже ароматні, оці гарбузи. Всі дуже ароматні. Подивіться, також насіннева коробочка невелика, тобто насіння тут небагато, але гляньте, яка м'якоть. Ніжна, соковита, пахуча. От. Тріамбл. Гарбуз сорту Тріамбл. От саме оці три сорти мені сподобалися найбільше. Ну, як бачите, кажу, гарбузів у нас багато, всі вони різні, кольорові, але оці три мені сподобались найбільше. Саме їх я беру на кухню. От. Висівала я їх кожен окремо один від одного, вони в нас не перезапилені. От, тому насіннячко позбирала і тепер вже маю насіннячко своє з оцих гарбузів. До речі, було у мене запитання в коментарях, чи всі гарбузи підходять для переробки. Ну, я би не сказала, що всі підходять. Мені здається, що оцей гарбуз, бачите, ось такий жовтий, отакий от звичайний жовтий, я якраз його розколола, подивіться. М'якоті тут дуже мало, вона тоненька. От. Тут багато насіння. От, якщо заготовляти насіння, сушити і здавати потім, продавати, то, звичайно, такий гарбуз підійде. Бачите, тут насіння багато і воно велике. От подивіться, яке велике насіння. А м'якоті тут мало. А ще оцей гарбуз не має гарного, приємного аромату. На відміну від оцих гарбузів. Оці пахнуть, оці настільки ароматні, настільки вони смачно пахнуть. От. Тому, коли вибираю гарбуз, який беру на кухню, на переробку, то звертаю увагу саме на аромат, щоб гарбуз був ароматний. Так, добре, шановні мої глядачі, постаралася відповісти на ті питання, які ви мені написали, тобто показати сорти гарбузів, які я використовую для приготування соків, чи цукатів, чи варення. От. Думаю, що моє відео стало для вас цікавим. Бажаю вам мирного, спокійного дня. Хай кожна ваша праця приносить вам задоволення і завжди радує вас гарними результатами. Хай все у вас буде добре.